Далі мені прийшло це також із черешниками. Це такий купальничок. Ви, звичайно, вже побачите його відосики, десь як я буду, не знаю, купатися. От. Також все з черешниками. Наступне. <laughs> Теж із черешеньками. Це шльопанки. Так, шльопанки ви можете зразу побачити на моїй ем, нозі. Чекайте, не, не та нога. Ой. Ой. <laughs> Дуже прикольні, просто ну дуже прикольні з черешеньками шльопанки. Взагалі, да, ці шльопанки я щось взяла, не знаю, там гривень сто десь так, навіть не було, напевно. Далі, що я знайшла також, ой, це у нас якогось такого дивного матеріалу, ця кепка. Вона мені дуже, дуже дивна кепка. А, все, там така штука, я думаю, що це таке? Також із вишеньками. У мене все тепер буде з вишеньками. Трошки вона, звісно, така ширкувата, ну нічого страшного. <laughs> Якось отак. Також чері, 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 чері. Ну, тут ще в мене такий лотик є. Це що це таке? Йо-майо, це теж купальник, боже. Тут такі трусики, я не буду показувати, побачите потім. Тут йде купальник, він типу йде з такими класними штучками. Вот. Отак. Тир-тир-тим. І така спідничка, типу, зверху накриваєте. Ой, оце ж я вам покажу скоро. І тара-тара-та. Ну, ви поняли, звісно, тіри-тара-та. Наступний лот, що це небагато в мене лишилося. Ой, це така штучка, я завжди мріяла їй заказати такий обруч, як римських і грецьких е, богинь краси. Ну, звісно, до них братися, але, але. Усі ми дівчатка, всі ми з вами красиві. От, завжди мріяла таку штуку мати, таку одягаєш. І отак. Ну, звісно, ти робиш якусь зачіску і так далі, але не знаю, мені це ж мені не пасує, але ти краще більш, певно, буде пасувати якась така дулечка. Дулечка. Отак. І це ось так буду ходити цілий день. І ще дуже прикольний лот, це ж, напевно, ось останній. Це, напевно, плаття, бо я його брала останній, я пам'ятаю, що я його брала. Ой, я не знаю, як, як воно буде, але мені поки що подобається.